Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні у нас тема по тема у нас по електроустаткуванню підприємств і цивільних споруд. Тема призначення будови свердлильних та розточувальних верстатів і електрообладнання свердлильних і розточувальних верстатів. От така у нас сьогодні комплексна тема. Тобто ми зараз розглянемо, які ці у нас верстати, яка їх особливість свердлильних. Ну, ясно, що вони свердлять, да? І їхня електрика, електрообладнання. Ну, ясно, що вони призначені, щоб сверлити. На фундаментній плиті сверлиться в основному, ось зовнішній вигляд. Будова тут описана. Ну, ось насверлимо, тобто на фундаментній плиті деталь встановлюємо, свердло в нас обертається. В даному, в даному випадку, на відміну від е, токарного верстату, свердлильний верстат у нас робочий інструмент обертається, деталь закріплена. Знову ж таки, подача, пам'ятаєте, головний рух у нас свердла, там була деталь, так, і подачі у нас свердло подається, там подається робочий інструмент, е, може бути вручну, може бути автоматично. Ну, вверх-вниз е, рухається. Що ми можемо сказати? Розточувальні верстати застосовуються для обробки великих деталей. Тобто з першого разу не просвердлити. Ну і розточування циліндричних конічних різцями, свердління отворів свердлами, циліндричне торцеве фрезерування, нарізання зовнішньої внутрішньої різьби, обточування циліндричних поверхонь. І ось наш верстат горизонтального розточування. Тобто у нас, у нас свердло горизонтальне розміщення, деталь у нас е, закріплюється тут. Так, може бути. Або на поворотному столі може закріплюватися. Так. Є координатно розточування з високою точністю, задається координати, точність, дивіться, яка нуль цілих нуль одна, а то і більше точність, тобто відхилення від розміру. Одностоякові, двостоякові, вони існують наступні типи універсальних свердлильних верстатів. Одношпиндельні, настільно-свердлильні верстат для обробки отворів малого діаметра, вертикально свердлильні верстат, основний найбільш розповсюджений тип, що застосовують переважно для обробки отворів. Радіально свердлильне застосовують для свердління отворів у деталях великих розмірів. Багатошпиндельні свердління, що забезпечує значне підвищення продуктивності порівняно з одношпиндельним. Ну, тобто Повертається і свердло міняється швидко. Горизонтально свердлильні верстати для глибокого свердління. Ну, про вертикально свердлильний верстат тут представлений тип його два H сто вісімнадцять, його модифікації, ось вони є тут. Представлені його характеристика, основна діаметр, конус, осьове, виліт шпинделя і так далі, подача, число передач, потужність, півтора частота обертання, габаритний розмір, маса. Ось він, вертикально свердлильний цей верстат уже десь на підприємстві стоїть, сфотографований. Бачите, на станині закріплений електрика підведена. Ну і органи керування місцевості, на насос МОР, місце охолодження, автоматичний вмикач, ручка і так далі, переписано будова. Ну ось з кількох сторін його схема подана, охолодження забезпечується. Кінематична схема вертикально-свердлильного верстата, це коробка передач. Ну, вона є, шість передач ми вже прочитали, навіть черв'ячна, бачите, є. Ну, нас це дуже не цікавить, хоча шпиндель у нас обертається з різними частотами, а двигун же ж, ви пам'ятаєте, з однією частотою обертається, зміна частоти забезпечується за рахунок коробки передач. Так. Ось радіально-свердлильний верстат представлений два М п'ятдесят п'ять і його характеристика. Так. Е, верстат два М п'ятдесят п'ять, фото його. Далі. Це вже його габаритні характеристики подані. Ну, це більше механіки, ми раніше в курсовій це писали. Зараз ми не пишемо зовнішній вигляд верстата, його робочі органи, що складається з елементів, ще раз наголошую, в курсовій це писали, зараз ніхто цього не пише. Так. Далі. Будова є, і знову ж таки коробка швидкостей, яка шестерня, наскільки зубів, ну, так, щоб ви загально знали, ось як опускається, піднімається у нас шпиндель, багатошпиндельні свердлільні верстати, як міняється. Ось у нас такі є для глибокого свердління верстати. Так. Ну, ось одна з електричних схем представлена. Верстата два А сто тридцять п'ять. Давайте її оце розглянемо. Це нам більш цікаво, як електрикам. Живлення три фази. Так. Одна фаза е, з другою через трансформатор. У нас живлення дві, да, дві фази. Через трансформатор, живлення, освітлення місцеве, знижувальний трансформатор. А у нас коло керування триста вісімдесят вольт катушки стоять. Дивіться, тут схема умовних позначень стара. Стара, ось дивіться, оце у нас катушки раніше отак позначалися, так. Ну, двигуни два, як ви бачите. Один у нас реверсний, другий у нас Стоїть автоматичний вимикач. Бачите, взагалі не, нема керування, просто автоматичний вимикач. Ну, це ж у нас, якщо вмикається е, живлення, так, і можна тоді вімкнути мащення. Так, і привод свердла, ну, шпим, привод вперед-назад е, через катушки, значить, кнопка пуск, кнопка стоп, вперед-назад, катушки. Це у нас теплові реле, вони тут не показують. А, це у нас запобіжники вмикання протилежної швидкості. Так. І ось іще одна. Одне коло. Ну, погано видно, не зрозуміло, що. От. Ну, ми бачимо, що лише одного двигуна. Це привод лише одного двигуна, реверс. Тут далі не видно. І дивіться ж, як контакти позначалися раніше в старих моделях. Ось отак позначалося теплове реле. Ну, це так знайшов, то думаю, покажу старі моделі. Ось теж погана схема. Давайте її попробуємо, може, збільшити. Може вона тоді. Так тоді ми на екран не побачимо. Угу. Ну, що ми тут бачимо? Значить, на п'ять двигунів, як курсова, да? На п'ять двигунів у нас ввідний автомат, потім іде через привод, через тролії передача на оці чотири двигуни. Перший у нас двигун вмикається автоматом з запобіжниками, другий двигун у нас реверсний, від другого двигуна до третього реверсний, від третього до четвертого теж реверсний через автомати, так, і п'ятий включається, як і четвертий, одночасно. Погано видно. Далі, отаку схему розглянемо на два двигуни. Коло керування, на трансформатор живлення знижувальний. Так, що в нас тут? Тут теж реверс показаний. Реверс і ще якесь ось живлення. Ну, так, схема намальована. Тут у нас не реверсний двигун. Ну і чотири катушки. Ми бачимо дві катушки, це у нас реверс цього двигуна. І дві катушки, одна, ясно, що на другий двигун, а ще одна якась, певно, запобіжна. Ну, це я позаходив різні схеми, такі в поганому вигляді. <clears throat> В минулому році робили курсові безпосередньо із конкретних верстатів. Ну, в цьому році вже ми таке не будемо. Тут на чотири двигуни, як бачите, знову ж таки, перший напряму без реверса, і другий, третій, четвертий через тролійну передачу, і перший не реверсний, ой, другий не реверсний, третій, четвертий реверсний. Ну і представив наше коло керування.
Тут у нас трошки цікаво зроблено живлення. Бачите, п'ять двигунів ось вліво представлені, зазвичай вони у нас внизу. І один двигун ось вправо вниз спущений. Так? І коло керування у нас з правої сторони. Ну і тут якесь коло керування. Певно, це захист, можливо, це коло керування ось цього двигуна. Так, ну погано видно. Тому це у нас взагалі кінематична схема верстата. Це у нас на чотири двигуни попередньо розбирали. Ось на один двигун у нас це якийсь верстат, на один двигун, він реверсний. Із колом керування, бачите, кнопка стоп, кнопка пуск, взаємне блокування. І у нас трансформатор іще підключений, подається живлення на освітлення, знижувальний трансформатор. Так, ну ось така схема. Двигун постійного струму, реверс. І ще два двигуни. Два двигуни е, теж постійного, дивлюся, струму. Бо ви, ви прям постійного, напевне, струму. Так, катушки збудження тут нема. Е, якісь двигуни теж є. Да, ось тут реверс. І коло керування. Катуш, ну, більше всього, що це все-таки, раз ми бачимо дві лінії, то це постійно струму, плюс-мінус я не бачу, ну, напевно, є. Отут у нас змінний трифазний. Що ми тут бачимо? Ось двигун у нас трифазний. Це у нас реверс, а це у нас ще якесь перемикання. Так, ну от які верстати міг понаходити, бачите, в інтернеті якість погана. Ну, погана якість. Давайте ми, <clears throat> у мене є хороша якість. Зараз ось на чотири, на п'ять двигунів. <clears throat> Схему цю вже ми. Далі повторюються схеми і питання контрольні. <clears throat> Давайте подивимося. Ось у нас електрообладнання свердлильних розточувальних верстатів. Особливості цього обладнання. Перше, це вимоги, які ставляться до верстата такої серії. Якщо на верстаті здійснює нарізання різьби, то привод шпинделя повинен бути реверсивним. Вперед-назад. Тобто накрутили різьбу, да, і назад ж треба відкрутити. Схема керування повинна обмежувати переміщення траверси, да, щоб у нас свердло не зайшло далі, куди треба. Повинно бути передбачено блокування, що не допускає вмикання двигуна переміщення траверси, коли вона затиснута. Так, ну щоб у нас, скажімо так, вліво-вправо не здвинулася траверса, це на чому стоїть деталь, щоб у нас свердло ж ми не зігнули. І не допускається робота верстата з незатиснутою колоною. Мається на увазі, що деталь треба закріпити. Якщо не закріпили, сверлом починаємо свердлити, щоб деталь не почала крутитися з сверлом. Ну, такі загальні вимоги зрозумілі. Далі описує, що діапазон руху головного, тобто обертання шпинделя два десять до одного.
міняється. Вертикальний свердлильник два сімдесят від двох до сімдесяти до одного співвідношень. І радіальний свердлильник від ста до ста двадцяти до одного для розточування верстатів при приблизно постійній потужності в усьому діапазоні. Бачите, тут ще потужність треба дотримуватися. Багатошвидкісні двигуни використовують так. Для приводу рукава траверси затискання колон застосовують окремі асинхронні електродвигуни. На старих моделях все це вручну, на новіших уже, бачите, електродвигуни. Вимоги до головного приводу. При обробці деталей відбувається висунення розточувального шпинделя, змінюється жорсткість системи, верстат, інструмент, деталь, що робить доцільну зміну на ходу верстата швидкості різання і подачі. Для отримання високої якості обробленої поверхні бажано мати безступінчасту зміну частоти обертання шпинделя. Так, ну, плавно це важко зробити. Можна електрично, гідравлічно, хоча і механічні системи, які це забезпечують. Необхідний великий діапазон регулювання частот обертання шпинделя, який досягає в сучасних верстатах двісті п'ятдесят до одного і більше. Ну, з чим це пов'язано, ви вже знаєте. Це із заточкою інструмента, це із типом металу, який свердлиться, і це типом е- інструменту, яким це ріжеться, свердлиться, ну, діаметр і так далі. У розточних верстатах шпиндель сто п'ятдесят сто сімдесят п'ять може лише кріпитися. Головний від одно або багатошвидкості асинхронних двигунів, багатоступінчастою коробкою швидкостей. Ну, ми там зустрічали до шести. Так, кутова швидкість двигуна регулюється при малих частотах обертання шпинделя від п'яти до шести обертів зміною напруги на якорі. Тобто, чим менше напруга, тим менша частота можна регулювати. Підвищення кутової здійснюється ослаблення потоку збудження в діапазоні три шість. Ну, це стосується три шість до одного в двигунів постійного струму. Координатно розточувальні верстати, там застосовуються підсилювачі магнітні двигун, електромагнітні підсилювачі, так, двигун і тиристорні перетворювачі двигун. П М У тут іще й випрямляч стоїть. М П тут випрямляча немає. Там з випрямлячом магнітний підсилювач, а тут без випрямляча. Дивіться, П М У і тут М П. М П, П М там. Приводи подачі свердлильних верстатів зазвичай виконуються від головного двигуна, для чого коробка подачі розташовується на шпиндельній бабці. Загальний діапазон два чотири один, а радіально три сорок до одного. До приводів подач теж вимоги. Забезпечить діапазон регулювання дві тисячі до одного, оскільки необхідно робочу подачу на швидкість встановленого переміщення, тобто подачі там, бачите, більше на співвідношення. Відхилення швидкості подачі не повинно перевищити десять відсотків від початкової величини, це зрозуміло, бо ми ж той подачу і різьбу нарізаємо, високу швидкодію, забезпечує точну зупинку, щоб у нас різьбу не зірвало. Ну і знову описується генератор двигун, підсилювач магнітний з випрямлячем, без випрямляча двигун і тиристорний перетворювач. Ну, електропривод розглядається безпосередньо верстата двадцять шість двадцять. Є такий верстат, або модель двісті шістдесят п'ять, стара модель. Так, головний рух обертання шпинделя забезпечується десятикіловатним двигуном, частота його, він двошвидкісний, тобто частота його може бути тисяча чотириста шістдесят або дев'ятсот шістдесят обертів, залежить від того, які ми обмотки включимо. чотири обмотки тисяча чотириста шістдесят, шість обмоток дев'ятсот вісімдесят. До речі, це цифра шість в кінці маркування, що ми з вами розглядаємо будь-який двигун асинхронний, да? Означає кількість обмоток і, відповідно, ми ділимо, зменшується у нас частота обертання. Шпиндель в межах дванадцять п'ять тисяч шістсот оборотів, коробка швидкостей, перемикання числа пар полюсів двигуна, тобто і так, і так, і коробкою, і частотою двигуна. Ну, зрозуміло, бачите, частоти у нас ротора представляються, а статора ми знаємо, магнітного поля, да, тисяча п'ятсот і тисяча. Система керування забезпечує, що можливість обертання шпинделя в обох напрямках, тобто реверс, робочі налагоджені режими, пам'ятаєте, які це налагоджені, ти кнопку держиш, крутиться, відпустив, не крутиться. Одночасне вмикання приводу шпинделя і насоса змащення. Так, ну, це для, для коробки. Можливість перемикання швидкостей в коробці шпинделя тільки при відключеному двигуні. Тобто не перемикається на швидкості, щоб у нас зуби не побило. Примусове електричне гальмування шпинделя для швидкої зупинки. Електромуфта стоїть, да? Ну і схема тут показана. Ми читати не будемо, ми її розберемо, все тут красиво розберемо, дивіться. Що ми бачимо? Три фази, запобіжники стоять. Ввідний автомат не показано, він десь далі є, обов'язково ж повинен щось бути. Да? Запобіжники захищають у нас лінію двигуна. Двигун ми бачимо, так, бачите, цікаво. Представлений. Чому не так? Чому не так? Поясню, дивіться, стільки обмоток. Да? Це означає, що цей двигун на дві швидкості ми ж розібрались, тисяча п'ятсот і тисячу обертів магнітне поле статора. Відповідно, так ми і намалювали, щоб видно було. Коло керування з правої сторони. Так. І другий двигун мащення. Другий двигун вмикається, давайте що проще. Да? Другий двигун вмикається ка ем два.
Катушкою. Ось це К М два катушечка. Так, К М два катушечка вмикається. І ось вона самоблокується. Е, вмикається тоді, коли вмикається К М один. Ось воно замкнулося, да, і тоді К М два, і живлення пішло напряму. Коли К М один вмикається, це основний наш двигун е, приводу шпинделя через коробку, ми знаємо. Да? Коли С Б два, ми натискаємо живлення, С Б один стоп. К К один, К К два, бачите, це релюшки, да, теплові, які захищають. Далі, далі С Б два вперед, С Б три назад. Реверс, так? С Б вперед, С Б назад. І К М три замикається. К М два ясно, К М три замикається. Так, дивимося, де наше К М три. К М два. Ось наше К М три. Раз, два, три. Пускається, дивіться, К М три, ось пускається у нас К М три. Пускається, значить, це коли у нас С Б три, коли у нас швидкість тисяча п'ятсот. Так, якщо у нас тисяча, так, значить, ще повинна десь бути кнопка. А ось вона, да? Ось кнопка ще одна. К М сім, ось контакти К М сім запускаються. Це у нас на тут тисяча п'ятсот, а це на тисячу. Так, К М сім бачимо, ось вони контакти. Пускаються вони через К М сім через резистори. Ось резистори обмежені. Таким чином ми ще одну швидкість забезпечуємо. Менше, там в описанні ж я казав, да? Менша напруга можна пускати через резистори, менша напруга, менша швидкість, да? Для кожної тисячі і тисяча п'ятсот. І у нас е, е, К М три, К М один, ось це реверс вперед-назад, реверс вперед-назад пускається так. Да? От. І тут же ж реверс К М один, К М три і о, ну, в общем, реверс пускається, да, реверс пускається. Десь він повинен переключатися. Десь повинен переключатися. Оце С Р один, С Р один це у нас кінцеві вимикачі, якщо там свердло дійшло до краю, то вимикається. С Q це у нас теж якийсь кінцевий вимикач. Так, ага. Ну, ось С Б п'ять це стоп. Е, з часом, реле часу тут стоїть, ну, от коротенько. Електричного головного приводу розточного верстата моделі два шість два нуль. Бачите, які швидкості. Тобто на тисячу п'ятсот, на тисячу обертів, плюс, якщо включається Р Н, це ще зниження напруги. Так. От, і реверс забезпечується, дивимося, перехресним перекиданням фаз.
Так, описується тут детально, цікавим, зацікавленим особам можна детально розібратися. Так, а ми розберемося електропривод подачі розточного верстата за системою Т П Д, тиристорний перетворювач двигун. Тобто тиристорний перетворювач у нас перетворює, що він перетворює? Він змінний струм постійний і дає на двигун. Так, і розроблений, ну, тут інститутом, серія така-то, двигун П постійного струму. Так, ну, описується, почитайте. Давайте ми так детально на саму схему, бачите, така схемка не слаба, не слаба схемка. І наше завдання живлення, живлення. Дивимося, де в нас живлення. Живлення ми десь потеряли, потеряли живлення. Так, давайте, якщо живлення ми не бачимо, де пішло три фази. А, ось А Б С, да, ось, ось живлення. Дивіться, який трансформатор. Трансформатор у нас, ну, зазвичай знижувальний трансформатор іде. Так, і тепер живлення наші, давайте двигун знайдемо. Двигун М один, ось він, М один, бачите, оце М один, це якорь. Ел Ем один це у нас статор. Так, тобто живлення фактично треба подавати на М один або на якорь, або на Ел Ем один у нас е, статор, обмотка статора. Подивимося, чи є ще одна обмотка статора, наприклад, немає. Да? Тобто у нас двигун паралельного а, збудження, паралельно, так, тут що якорь окремо, бачите, живлення, обмотка збудження окремо, це у нас паралельного, навіть незалежного, незалежного збудження, ніяк вони не пов'язані. Подивіться, живлення в нас від е, трифазного випрямляча, трифазний випрямляч дає на обмотку збудження, це у нас незалежне збудження, так, е, тобто обмотка збудження незалежна від чого, від кого, від кого, від чого? Від якоря. Так, у якоря своє живлення, дивіться, забезпечується живлення якоря, ось теж трифазний випрямляч тиристорний. Да, якщо тут діодний, бачите, то тут тиристорний. Керуються ці тиристори вмикання, вимикання <coughs> через, зазвичай це СІВК, система імпульсно-фазного керування. Ну, по шість дев'ять, шість сім можна знайти, де цей система імпульсно-фазного керування, де вона виходить. шість дев'ять, шість сім, зараз знайдемо, так. І оцей тиристорний перетворювач перетворює він постійний струм, оце у нас реактори стоять, да, або катушки з осердям, вони оці коливання струму вони обмежують. І живлення йде на якор, таким чином ми регулюємо, регулюємо частоту обертання струмом, який йде на якор, і ось у нас резистор, да, зменшенням струму на обмотку збудження ми теж піднімаємо швидкість нашого нашого двигуна. Так, тут все ясно, да? Тобто трансформатор. Крім того, крім того, цей трансформатор у нас, ось живлення додатково дається на праву сторону. Тут теж, бачите, у нас обмотки стоять, так, які обмежують кидки напруги. І теж стоїть випрямляч. І цей випрямляч дає живлення через конденсатори, пульсацію прибирає оце фільтри. І дає на якийсь підсилювач, так, на підсилювач. І, а, ось дивіться, B R один це у нас тахометр. Да, він жорстко зв'язаний з валом двигуна, плюс іще йде живлення на незалежне на обмотку е, збудження на статор цього тахометра. І цей тахометр контролює частоту і обмежує от лівою стороною, він обмежує оце все, бачите, електронне начиння, воно обмежує живлення, живлення. Ось наші шість сім, бачите, ось шість сім, ось воно сюди заходить шість сім, да? Оце у нас сів, система сліва імпульсно-фазного керування і шість дев'ять ось друге живлення. Тобто у нас е, тахометр контролює частоту, якщо частота падає, так, то він додає і відкриваються у нас тіристори, так, якщо частота зростає, він його обмежує. Так. Ну і це ось функціональна схема показана, як працює, деякі елементи. Ось бачимо, тиристори перетворюються, ж двигун, ось тахогенератор той, так, і ось він дає сигнал назад, і потім тут іде перетворення і блок керування, ось блок підсилення П П, ось він. І таким чином ми утримуємо наше завдання, да, утримати там частоту заданою, а вона може мінятися від того, як навантаження міняється, то ми більше стружки знімаємо, то менше, може ще які. От така простенька схема. Ну, ось теж випрямляч, бачите, да? Блок керування. Тут описується сам, як працює блок керування. Тобто кожен із фрагментів цієї схеми описується окремо. Я вам приблизно П П П П, проміжний підсилювач, блок керуючих напруг описується, вузол струмообмеження С О, зрозуміло для чого, як він обмежує, так, почитайте. Ну, залежності струму якорю, з чим вони зв'язані з Р С, да, яким чином вони зв'язані. Ну, тут все детально розписано. Хто цікавиться електронікою, цікаво буде почитати. Теж контрольні питання є, схеми ми попередньо розглянули. Ну, така цікава лекція, як на мене. Дякую за увагу.